Також є, будь ласка, Сергій Ярославович.
Документи, будь ласка.
Будь ласка.
Можна зворотній бік подивитись?
Я його не, не дістаю. Ви, ви ознайомилися.
Ні, ви маєте до повного ознайомлення мені його надати.
Ви, ви ознайомилися.
До повного ознайомлення.
Згідно, згідно статті сорок ведеться відео. Відійдіть, будь ласка, від мене на, на два метри.
Добре, у вас посвідчення? Добре. У вас посвідчення не відповідає встановленому державою зразку.
Добре. Згідно статті тридцять другої Закону України про Нацполіцію, частина, частина друга.
Яка, яка частина? Добре, зрозумів. Що далі?
Поліцейський уповноважений перевірити в особи, е, зобов'язати її.
Ви не показали мені, що ви поліцейський.
Я вам, я вам показав все.
Ні, не показали ви мені.
Ви ознайомилися, я вам дав до повного, я вам дав до повного ознайомлення.
Показати вам зразок посвідчення? Показати вам зразок посвідчення? Не доповнено, ви не достали його.
Мені не треба нічого показувати. Мені нічого не, не треба доказувати і показувати. Я вам показав посвідчення.
Дивіться, показую ще раз. Тихо, ні, давайте ми з вами розберемось, хто ви такі взагалі.
Добре. Конечно. Розберемося.
Так. Ви знаєте, що таке Кабінет міністрів України?
Знаю.
Вот, дивіться, посвідчення встановленого Кабінету міністрів зразка. Постанова одинадцять тридцять сім.
Так.
Від дев'ятнадцятого року. Воно у вас таке?
Так. Не таке. Ось таке.
А чого? А чого не таке?
Питання з Кабінету міністрів України.
А таке неправильне.
Будь ласка, тримайте дистанцію від мене.
Добре, я тримаю дистанцію. Ще раз, чого у вас посвідчення не відповідає зразку встановленому?
Тримайте. Я вам пояснюю, згідно статті тридцять другої, шановний, пред'явіть, будь ласка, якщо ви будете відмовлятися, однозначно, я вас попередив про це.
Ще раз, чого посвідчення вас не встановленого зразку? Бодікамера вімкнена? Чудово. Чого у вас тут посвідчення не встановленого зразку?
У мене стандартне посвідчення, яке не видала держава, все.
Яке стандарт? Не держава нічого не видає.
Все, послухайте.
Держава – це не фізичний орган.
Добре, е, я до вас взагалі ніяких претензій і питань до вам не задавав.
Держава – це... Він вам нічого показувати не буде. Ще раз.
Я вам не затримував вас і все.
Добре, тихо, все. Добре, нема питань. Згідно шостої статті Загальної резолюції прав людини, кожна людина, незалежно від місця її перебування, має право на визнання її правосуб'єктності. Дана людина, використовуючи своє заявне право, заявила, що він людина в правовому статусі людини. Якісь питання як до людини в нього є?
Так. В нього питання є як до особи.
Він не особа,
Я не особа.
Згідно статті тридцять другої Закону України про Нацполіцію, я вам пояснюю ще раз.
він людина. Він не особа, він людина, я вам ще раз повторюю. Вам зразу сказали, ми не особи, ми люди. Які питання як до людини є?
Питання перевірки документів і, і військово-облікових документів.
В особи, ми не особи. Ще раз, в осіб ви можете перевіряти документи, не в людей.
Послухайте, я керуюся частиною другої статті тридцять другої Закону про, про Нацполіцію.
Ну, ви ж, то шукайте осіб, ідіть. Чого ви до людей доїбалися?
Будь ласка, при, пред'явіть паспорт громадянина України і військово-обліковий документ.
Не буде вам нічого пред'являти. Ви нас затримуєте?
Вас особисто до вас поки що ні.
Питання конкретно, його ви затримуєте?
Якщо ви, ви
Поки що ні?
А що?
відмовляєтеся, ви відмовляєтеся, будемо затримувати, складати протокол затримання.
Він відмовляється. Затримуєте його? Протокол затримання, будь ласка. Підписувати його ніхто не буде, кличте зразу понятих.
Добре, добре.
Чудово, чекаємо.
І, будь ласка, до автомобіля тоді.
Ні, до якого автомобіля?
Ні.
Ви що, на приколі чи що? Де тут є десь патрульний автомобіль поліції?
Ну, ну немає,
Ні, немає.
Немає? Ну то до якого автомобіля?
ну.
Ви про що, до вашого особистого?
Е, до мого особистого, послухайте.
На якій підставі? Я, ви послухайте, на якій підставі ми маємо до вашого автомобіля?
На підставі статті, я вам пояснюю.
Давайте, протокол затримання, ми стоїмо тут, ми нікуди не йдемо.
Конечно, я тут пацаны.
Ну, а ви думали?
Конечно, братан.
Ну, звісно.
Але як прийдуть сюди, будеш, блядь, кордон брати, блядь, щоб...
А що ж? Да? А чо ти не там, скажи мені?
А що ви тут матюкаєтеся?
Чо ти не там?
Я? Я там був.
Ти, ти там був, а чо ти зараз не там?
Да. Бо маю поранення.
В тебе дві руки, дві ноги.
Бо маю поранення і все.
Чо ти не там, я тебе питаю?
Лікар ВЛК ком...
Хлопці.
Ти військовий, підходиш до цивільних і питаєш, що я не там, ти на приколі чи що?
Так. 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 Я не, я не, не питаю, чи не.
В тебе з головою все нормально?
Я не питаю, чи ти.
Коротше, все, розмову
По
Заспокойтеся,
закінчено.
блату, ну тут,
Давайте, складайте
будь ласка.
і що непонятно, що.
протокол. Складайте
Заспокойтеся.
Звісно, по блату.
протокол.
Заспокойтеся, не це.
Будь ласка, ну.
Що ти мені покажеш?
Складайте протокол, визивайте патруль, їдемо в міськвідділ.
Ти там де-небудь раз був, завезли і привезли тебе. Да, я таких бачу в себе на роботі, приходять за У Б Д, да.
Добре. Добре, що ви це бачите.
Вот вам, будь ласка.
Ні, ну може хтось і є такі хлопці, а
Наглядний приклад.
Во, всі такі є, всі такі є.
я, а я тобі скажу чесно, я півтора року з перших днів війни.
Я, я не тобі, а вам.
Добре, тобі, тобі.
Не тобі, а вам.
Дайте нормальну зброю, одягніть їх хлопців, то підуть і всі підуть.
Вам.
Конечно, конечно, добре, добре.
Да. Що, конечно, конечно.
Ну що, складайте протокол чи ні?
Що ти, конечно, конечно?
Чи ми йдемо?
Заспокойтеся. Ну то ніхто не буде зараз поле- полеміку вставати.
Я правду кажу. Хто би не пішов би, як ви дали
Все ми розуміємо.
Де протокол затримання?
нормальну б зброю із, із цих. За все вдіваються, за все одягаються, кормляться самі, волонтери все допомагають.
Все, за- Заспокойтеся, будь ласка. Я вас, я вас ще дуже розумію.
Андрюха тільки що йшов, йшов, таку, я біля побачив, що я тут стою,
І ви ще будете казати, що тако гребти хлопці, як собак треба
Він
педаль,
Це не треба, ніхто нікому
ловити.
дзвонив мені.
не буде
Ви виловлюєте як собак.
педаль так тільки що дав, що ти.
Він дзвонив мені.
Давайте не будемо зараз це.
Як собак, гірше тих кацап.
Я
От добре, що є, ну.
Гірше тих кацапів ловить.
тоді зробимо так.
От вам ставлення громадян до вас, будь ласка.
Тоді я вам е, побажаю гарного дня тоді.
Ну то з того треба було починати.
І будьте здорові.
Треба було мене з хати витягувати, скажіть мені, будь ласка.
Все, я вас не витягував з хати.
Ви